В цьому хаосі в кожної речі є своє місце.
На початку 22-го я почала розуміти, що мене це вже, що це на мене дуже тисне, що я вже втомилась. І перше, що я зробила, це був кулон у вигляді півника з Бородянки. Біологічна зброя наша.
Жителька Гостомеля Катерина Титова показує свою невеличку майстерню. За цим столом вона створює ювелірні прикраси за власною технологією. Раніше використовувала у роботі мідь та скло, а тепер працює лише зі сріблом. Серед багатьох предметів вона швидко знаходить те, що потрібно.
В цьому хаосі в кожної речі є своє місце. Тобто там камінчики у мене отут, і вони тільки отут. Все.
Найчастіше Катерина створює кулони, сережки, каблучки та браслети. На виготовлення однієї прикраси майстриня витрачає від 2 до 6 годин.
Ескіз, потім сама робота, або це віск, або це ми робимо, наприклад, в 3D. Тоді це трішки інша справа, і тоді це вже по-різному все йде. Важко так визначити.
Катерина Титова родом з Донецька. Вона працювала психологом, вчителем та бізнес-тренером, але у 2008 році вирішила створювати прикраси. Робити ювелірні вироби вона навчилася у Харківському училищі сфери послуг.
Я попрацювала в Донецьку на ювелірному заводі кілька місяців. Там вже мені дуже пощастило, тому що моя бабуля там якось знайшла, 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 знайшла. І директор цього заводу, він сказав, ну, якщо дівчинка хоче, ну, нехай дівчинка приходить, ми дамо їй стіл, хай сама купляє собі інструмент, ну, що вхопить, то її.
Пізніше завод почали скорочувати, і Катерина почала працювати сама на себе. Вона мала постійні замовлення та будувала плани на майбутнє. Однак у 2014 році в центрі Донецька почали з'являтися люди зі зброєю, і залишатись у місті стало небезпечно. Родина вирішила тікати до Києва.
Ми їхали тоді автобусом, вже з вокзалу не ходили по потяги. На Київ можна було виїхати з Ясинуватої. То ми поїхали в Ясинувату, там сіли на потяг і приїхали до Києва.
Жінка з чоловіком та дитиною спочатку оселилась у Бучі. Їй довелось цілодобово працювати та самостійно забезпечувати свою родину. Вона отримувала мінімальні кошти за свої вироби, але не покидала улюблену справу. У 2019 році Катерині вдалося продати все майно у рідному Донецьку та купити старий будинок у Гостомелі. Мисткиня почала облаштовувати власну ювелірну майстерню на другому поверсі домівки.
Я виконувала чужі бажання і все інше. У мене тоді вже з'явився міжнародний магазин на Etsy, але все одно основний прибуток був через Інстаграм. На початку 22-го я почала розуміти, що мене це вже, Що це на мене дуже тисне, що я вже втомилась.
А згодом почалось повномасштабне вторгнення. 4 березня родині довелось вже вдруге тікати з власного будинку. Батьки з двома дітьми подолали шлях у 14 кілометрів та евакуювались зруйнованим Романівським мостом. Саме цю мить зафіксував фотограф Reuters. Ця світлина облетіла майже весь світ.
Таськи взагалі було 5 років, то їй було дуже важко. От, і тому коли бігти, а вже сил не було майже. І ми оце бігли, і Таська просто плакала і кричала: "Мама, я більше не можу". Я кажу: "Зайка, ну я теж не можу, але давай, не знаю, кажу, плач, біжи, кажу, чи не знаю, коротше, треба бігти просто". І ми з нею просто бігли. І вона ридала, а я була в шоці.
Друзі родини допомогли житлом у Вінниці. Катерина говорить, у чужій квартирі вона продовжила створювати прекрасне. Війна та евакуація призвела до переосмислення ювелірної справи. Мисткиня по-іншому подивилась на свою творчість.
Мої друзі-ювеліри просто мені дарують хто що, хтось лобзик мені відправив, хтось віск мені відправив, а хтось там паяльну станцію, коротше, все. Ну, тобто, давай, займайся. Відкрився Юск, я в Юску купила собі контейнер, щоб це все, ну, щоб не смітити, щоб в контейнері. Це все у мене зберігалося. І все, я сіла на чужій кухні, і перше, що я зробила, це був кулон у вигляді півника з Бородянки.
Катерина Титова за декілька місяців з родиною знову повернулася до Гостомеля. Після бойових дій вони відновили будинок та майстерню, у якій був зруйнований дах та задня стіна. Майстерня продовжує створювати патріотичні роботи з символами українських міст та за мотивами популярних мемів. Тепер значна частка ресурсів спрямовується на благодійність.
Біологічна зброя наша. Вот. Тут швайно-карась. І всі тут. Всі зі мною. Бавовна. Тобто все тут. От, можемо окремо, окремо познімати. Так, символ Харкова, ось він градусник, символ Харкова.
Катерина Титова постійно донатить на потреби українських захисників та дарує свої вироби військовим.
Минулому році мені скинули сторіс Каті Пташки з Азовсталі, і у неї на груді був, на шиї був мій кулон з Донецької області. Мені було дуже приємно, дуже приємно. Вона, звичайно, не знала, ну, тобто я так розумію, що їй хтось подарував.
А ще сережки мисткині під назвою «Саша та Володя у Гаазі» знаходяться у скарбниці Національного музею історії України. До її фондів потрапляють найцікавіші вироби українських ювелірів. Нині Катерина Титова має власну колекцію прикрас, сайт та магазин в Інстаграмі. А її вироби продаються по Україні та за кордоном. До замовлень для іноземців вона додає спеціальні листівки, які розповідають про нашу країну. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Media Poglyad».